Наш незамінний помічник у догляді за котиками, у нас 4 котики, це змивний лоточок, самозмивний, змивається самостійно. Дуже класний девайс, полегшує життя на всі 1000% і забирає повністю прибирання за котиками. От, дуже класно, і ми дуже йому раді, щасливі, можемо, наприклад, не хвилюватися за котиків наших, навіть якщо немає водички, можна злити вручну. А якщо появляється водичка, котик автоматично там, коли заходить так на лоточок і йде з нього, то активує знову сенсорне змивання. От, привчаються котики в два етапи, тобто, ну, якщо у вас наповнювач, котик ходить, то спочатку треба його привчити без наповнювача ходити. Для цього ми маємо спеціальні додаткові лоточки прозорі. От. І потім вже, коли котик привчився, бачите, як водичка зливається, всі щасливі, котики і ми, то потім вже знімаємо лоточок привчальний і, от бачите, кнопочкою змиваємо спочатку біля котика, щоб він зрозумів, що там водичка нічого страшного, що воно через декілька секунд пройде і буде знову сухеньке, чистеньке. От. А потім вже, коли котик звикне, то включаємо сенсорний режим і змивається самостійно. Бачите, там ззаді труба підключається до каналізації любим сантехніком, він вам підключить, ставлять біля унітазу, під умивальником, в коридорі, десь під сходами. Тобто, де у вас є каналізація, там і ставте. Підходить також для маленьких собачок. Друзі, ми також розігруємо, підписуйтесь, умови в шапці профілю. Ну і, звісно, репост, комент, розіграш маємо також цього девайсу, теж беріть участь. Ось, бачите, як все гарнесенько, водичка чистесенька, всі щасливі. <laughs> Води бере, як в звичайному унітазі, немає ніякого наповнювача розкиданого, запаху поганого, ну і так далі. Тобто дуже класний девайс. <laughs> А що ви думаєте про ось таке чудо, винахід такий? Я рахую, що це винахід 21 століття. Ми дуже щасливі, у мене навіть посудомийки нема, але ось цей девайс є. <laughs> Пишіть, діліться своїми враженнями. Будемо раді читати.